Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 22 червня 2025 року і я знімаю своє чергове відео, яке буде про перець у відкритому ґрунті. Я далі продовжую знімати свої відеоогляди. І зараз розкажу, що ми в цьому році садили по перцю. Значить, тут площа десь 18 соток, 17-18. От, і на цій площі ми висадили перець. Висадили ми його 4 тижні тому, десь в кількості 10 тисяч штук. Ну, насіння було десь 10 200, 10 300, а саме 2000 портеки, 2000 Феррарі, 2000 Яніки і 20 грам Геркулеса, це десь 3200, 3400, і 1000 Шакіри, це гострий перець. Всі перці, всі гібриди, окрім Яніки, я садив минулі роки. Мені вони дуже подобаються. Яніку я спробував вперше замість Хаски. Чому я замінив? Хаски мені також дуже подобається, але трошки його колір ну, не співпадає із потребами споживачів. А саме він трошки білувато-зеленкуватий. Він досить врожайний гібрид, мені він подобається. Я його садив 2-4 роки підряд. Але в минулому році трохи сказали, що ну, почали говорити, що є кращі перці. У мене брат, наприклад, садить First від Сакати. У мене є там відео минулорічні, також дуже непогано дає. А я спробував в цьому році Яніку. Також надивився відео в Ютубі. І ну, мені вона сподобалось забарвлення. От, і я вирішив так спробувати, якби поміняти трошки Хаски на Яніку. Побачимо, що з цього вийде. В принципі, в мене на білозірку ніколи великої ставки не було, але для асортимента Потрібно, щоб були всі якби види перцю. Через те, що якщо в тебе, наприклад, один куб там, чи один, наприклад, тип ластівка, як Феррарі, або тип Капія, як Портека, то його важко продавати, а в асортименті набагато простіше. Тому я вирішив в цьому році по пару тисяч посадити всього, але все-таки із усіх перців найкраще йде все-таки кубовидний перець, і фаворитом, ну, і для мене є Геркулес. Він найбільш не привередливий для відкритого ґрунту і доволі непоганий дає урожай. Ну, от в минулому році в мене було точно більше кілограма з куща. Ось так. Так що, в принципі, от по гібридах в мене оце такі в цьому році гібриди. Висаджували, ще раз повторюся, ми десь 4 тижні тому, десь 25-27 травня. Сьогодні, 20, нагадаю, 22 червня. Я його посадив, значить, так як в мене була обмежена площа, я його посадив, ширина в міжрядді 1,50 м і в рядку двохрядка, і десь на погонний метр вийшло десь від 6 до 8 штук на погонний метр. От, і в принципі майже вгадав, там тут 19 рядів, там тільки останній 19 ряд, там йде в однорядку, там і то там не повністю. Тобто, в принципі, по площі якраз вгадав. Далі буду показувати, як він росте, розвивається, показувати, що ми з нього маємо, що не маємо. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Далі будуть огляди капусти. Вже почала віддавати урожай цвітна Вайтон. Я думаю, що завтра, післязавтра я відзніму результат і урожай. Покажу, який ми маємо. Підходить до кінця вже білокачанна капуста рання, але в принципі ще є. На цьому тижні Продали біля 2 тонн. От, ціна на капусту зараз тримається. Була навіть на початку тижня 25. Це я говорю про гуртову ціну, потім впала 23, 20 зараз. От, в принципі, ціна доволі приємлива. Як для зарішньої пори року, в принципі, нормально все працюємо. Дякую за увагу. Залишайтесь зі мною. Я хочу нагадати, що я показую на відео і розказую те, як насправді відбувається такий овочевий бізнес у Київській області. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.